Глава 10. Після того вибрав Господь і інших 70 учнів, і послав їх подвоє перед лицем своїм у кожне місто і місце, куди сам хотів іти. І сказав їм: «Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав женців на жнива свої. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні мішка, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. В який дім увійдете, спочатку кажіть: «Мир дому цьому». І якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш, а коли ні, то до вас повернеться. В тому домі залишайтесь, їжте і пийте те, що в них є, бо працюючий вартий нагороди за труди свої. Не переходьте з дому в дім.
І коли в яке місто прийдете і приймуть вас, їжте, що вам подадуть, і зціляйте недужих, що знаходяться в ньому, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Якщо ж прийдете в якесь місто і не приймуть вас, то, вийшовши на вулицю, скажіть: і порох, що прилип до нас з вашого міста, обтрушуємо вам, а проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Кажу ж вам, що Содому в день той відрадніше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїду, бо якби у Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі й попелі, покаялися. Але і Тиру, і Сидону відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до пекла зійдеш.
Хто слухає вас, той мене слухає, і хто відвертається вас, той відвертається мене, а хто відвертається мене, той відвертається того, хто послав мене. 70 учнів повернулися з радістю і говорили: «Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба.
Ось, даю вам владу наступати на змій та скорпіонів і на всяку силу вражу, і ніщо не пошкодить вам. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші написані на небесах. У той час зрадів духом Ісус і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від мудрих та розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління».
І, звернувшись до учнів, сказав: «Усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, тільки Отець, і хто є Отець, не знає ніхто, крім Сина і того, кому Син хоче відкрити». І, звернувшись до учнів, сказав їм окремо: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Бо кажу вам, багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули». І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано? Як читаєш?»
Він сказав у відповідь: «Возлюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і усією душею твоєю, та усією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповідав, так роби, і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Ієрусалима до Ієрихона і потрапив до рук розбійників, котрі зняли з нього одежу, поранили його і пішли, залишивши його ледве живого. Трапилось одному священникові йти тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо.
Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливаючи оливою і вином. І, посадивши його на свого осла, привіз його до гостиниці і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв 2 динарія, дав власникові гостиниці і сказав йому: «Потурбуйся про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, повертаючись, віддам тобі».
Отже, хто з тих трьох, здається тобі, був ближній для того, що потрапив до рук розбійників?» Він сказав: «Той, що змилосердився над ним». Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само».
Коли вони йшли, прийшов він до одного села. Тут жінка, на ім'я Марфа, прийняла його в свій дім. У неї була сестра, що звалась Марія, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталась про велику гостину і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну служити? Скажи їй, щоб допомогла мені». Ісус же сказав їй у відповідь: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся багато чим, а одного тільки треба. Марія ж вибрала найкращу частку, яка не відбереться від неї».